Херсон під обстрілом сьогодні зранку. Об 11-й під вогнем опинився будівельний гіпермаркет в одному з мікрорайонів міста. За інформацією обласної військової адміністрації, троє людей загинули, четверо поранені. О 14-й обстріл продовжився. Військові РФ поцілили у залізничний вокзал та супермаркет.
Зараз я знаходжусь в продовольчому супермаркету. Тут також в дах влучила ракета.
Сергій працює охоронцем у супермаркеті. Під час обстрілу, говорить, був біля каси.
Был свист, и <clears throat> вот там, получается, по краю фасада магазина крыша. Ну, ракета не влетела в сам магазин, как бы срезала крышу и врезалась там на стоянке в асфальт. Тут ну, пошли осколки от металла, от крыши, ну и дым, паника сразу.
Херсонець Максим потрапив під обстріл у супермаркеті. Чоловік розповідає, пішов купити продуктів перед подовженою комендантською годиною.
И шел к кассе, и как бахнуло, и прилетело прям, люди раненые. Открыли запасной выход, и я убегал весь, попало по руке, ноге.
Потрапила під обстріл в магазині і Антоніна Іванівна.
Я успела выскочить из магазина в коридор. А там с прилавок начали товары падать, такое началось там. Вот, и вижу, что и люди там падают. Вот. И потом начали выносить эти на скорой. Тут стояла скорая, выносили пострадавших.
Під вогнем опинилась також АЗС поряд із супермаркетом. За інформацією Укрзалізниці, під час обстрілу залізничного вокзалу російський снаряд поцілив у пасажирський вагон. Влучання було і в машину екстреної медичної допомоги. Серед медиків поранених немає, розповів голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Відбувся обстріл і по ЖД вокзалу, там одна людина поранена. Там також поряд на автозаправці була обстріляна і швидка. На щастя, там постраждалих нема. Вже є відомості про те, що одна постраждала внаслідок супермаркету обстрілу. І також вже є відомості про одну дитину, яка постраждала внаслідок обстрілів, це 6,5 років. Дитина отримала забій та перелам стегна. Зараз вже він доправлений до лікарні, і лікарі надають допомогу.
Обстрілювали сьогодні і передмістя обласного центру. Внаслідок обстрілу Степанівки загинули троє працівників Херсонобленерго.
Наразі відомо вже по області 7 загиблих, ще багато поранених. Саме 3 загиблих – це по епіцентру, внаслідок удару по епіцентру. Ще 3 – це люди, які Робітники Херсонобленерго, які працювали в Степанівці, на жаль, вони загинули. Два загинули на місці, один ще в кареті швидкої допомоги загинув. Також ще один чоловік загинув у Бериславському районі внаслідок обстрілу.
Загалом протягом дня військові РФ тричі поцілили у місця масового скупчення людей у Херсоні.
Ці обстріли не були обґрунтовані ніякою військовою доцільністю. Вогневе ураження наносилося по виключно цивільних об'єктах. Це продуктовий супермаркет у мене за спиною, в якому люди просто купували собі їжу. В цей момент в нього прилетів град. Кілька людей всередині загинуло. Серед поранених малолітня дитина, яку виносили на руках поліцейські з приміщення.
Станом на 16:30 протягом дня у Херсоні 12 людей загинули, 22 отримали поранення внаслідок обстрілів міста російськими військовими, повідомляє обласна прокуратура. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.